Вода буде на Тичини та на проспекті Червоної Калини. На цих вулицях замінюють аварійні водопроводи. Нові пластикові труби обіцяють прокласти до кінця місяця. Відтак перебоїв із водопостачанням у мешканців району вже не буде. На місце ржавої металевої труби прокладуть 600 метрів нового поліетиленового водогону. Гарантія на нього 50 років.
Труба пластмасова, сертифікована, вона пройшла всі випробування, нормальна, і громада вже відчула, на Коломийській ми поміняли частину 300-го діаметру водопроводу з металевого на пластмасову, і забула і стоянка, і Коломийська 16 забула повністю, що таке витік води. І так само буде і в цьому місці.
Пластмасовий водогін, як у Європі. Такі труби значно легше встановити чи замінити, а ще вони не іржавіють.
Дається гарантія. Ті труби, по-перше, не буде так людям ржавчина йти. Гарантія дається заводу, довічна, як можна казати. Так.
А чому ви кажете, що ржавчини не буде?
То пластик, пищевий пластик.
На встановлення нового водогону витратять 800 тисяч гривень. А вже наступного місяця аварійні ділянки замінять на вулицях Миколайчука та Хоткевича.